Всім привіт! Я Анна Фітак, менеджерка з цифрових комунікацій ЦЕС, і в нас подкаст на тему стажування. Сьогодні ми будемо говорити з Олександрою Кобернік.
Всім привіт!
Саша, давай розкажи нам взагалі про те, як ти сюди потрапила, і про якісь найцікавіші моменти зі свого стажування.
Я була учасницею відкритого університету реформ, і обов'язковою умовою проходження цієї програми було стажування у певній громадській організації. Нам надавали перелік організацій, і до того, як з ними ознайомитися, ми заповнювали свої форми, де зазначали наші очікування, що б ми хотіли отримати від стажування, який в нас буде графік роботи, ми хочемо в офісі чи дистанційно. І після цього ми сідали на стілець спиною до екрану і мали вгадати по опису організації, куди саме нас призначили. Я ходила у ЦЕС на стажування 100 годин, яке потім продовжувалося ще на стажування. І вперше, коли я дізналася, що буду ходити в ЦЕС, я представила собі таку типову бюрократичну установу державну, яка займається в основному документами і грантами, де колектив такий дуже освічений, але люди вже в віці, там не до жартів. І коли я прийшла у перший день, мене зустріла моя координатор, яка одразу почала жартувати з мене. Я дуже хвилювалася, але от саме її жарти, вони знизили напруження, ми пішли пити каву і обговорювати, які є зараз у центрі проекти і над чим саме мені б хотілося працювати.
Угу. А оце ти кажеш, прийшла, одразу познайомилася. Як взагалі відбувалося надалі спілкування з командою? Можливо, в час, коли люди не працювали, як ти кажеш, вони збиралися на кухню, про що ти зазвичай з ними говорила? От, і як ти зі всіма знайомилася?
Маю зізнатися, перші, мабуть, тижні два, я це вже лише потім збагнула, я вела себе дуже дикувато, я просто сиділа і працювала. Я реально, от я зараз це розумію, я просто ні з ким не спілкувалася, це було привіт і всім пока. Це були дві фрази за день. Ну, звісно, крім завдань, які я отримувала, там коментарів, які я давала чи мені давали. І лише згодом я вже почала більш близько спілкуватися, а з кожним членом ЦЕС окремо, дізнаватися, хто де, звідки вчиться. Виявилося, що кожен має якийсь міжнародний досвід, тобто практично всі співробітники, вони молоді, і вони проходили навчання у різних країнах, починаючи від Франції, закінчуючи Болгарією. І ми почали збиратися Ну як, співробітники збиралися і раніше, а я долучалася вже до них потім за ланчем, і наші дружні бесіди, вони вже переростали згодом у дискусії, ми продовжували бесіди, наприклад, щодо маркетингу, ділилися смішними історіями, і це дуже гуртувало нас.
Угу. А ти сказала про хвилювання. Знаєш, часом люди, які вперше стажуються десь, або там якісь починають певний новий досвід, їм дуже страшно помилятися, взагалі як себе поводити, що казати. І ти кажеш, що в тебе було те саме. Може, в тебе є якісь рекомендації або меседж, які би ти хотіла донести до людей, які так само скоро прийдуть в ЦЕС і будуть щось робити, і будуть так само 2 тижні, <laughs> умовно, говорити дві фрази через те, що вони такі, типу.
Так. <laughs> Да, це мій факап. Один з іншим факапом було те, що спочатку я дуже хвилювалася з приводу кожного завдання, тому що наприкінці стажування я мала отримати фідбек про свою роботу, і він мав бути позитивним. І я до <laughs> кожного завдання ставилася так, наче воно дуже складне. Я просто такі прості речі я робила такими складними шляхами, і згодом така сиділа і думала, на це завдання могла, ну, умовно витратити 2 години. Я його робила 4. Чому? А це просто через хвилювання, через те, що хочеш зробити найкраще. І вже згодом, коли я отримувала завдання, які мені здавалися тяжкими або важкими, я собі вже казала, якщо це дали тобі, то воно просте, і ти його зараз зробиш.
<laughs> Окей, а щодо факапів і перемог, типу, є якісь речі, які ти могла, наприклад, назвати, типу, що отут я дуже затупила, а тут я зробила щось суперкльове.
Із того, що я затупила, одного разу я неправильно порахувала відсотки в Excel, хоча це таке просто завдання, з яким, ну, важко не впоратися, якщо ти вже закінчив економічний вуз. А тим, що я пишаюся, за допомогою старших наставників мені вдалося збудувати і зробити прогнозний графік, який був дуже тяжким, і одна з наставниць навіть сказала, що не всі люди в Україні можуть це зробити.
О, а в тебе, виходить, була наставниця, так? Типу,
Так, в кожному проєкті ми працювали, кожний проєкт мав свого наставника. Проєкти поділяються на теми, тобто є фінансові, там де потрібно більш глибоке знання таких специфічних категорій. А є проєкти більш соціально спрямовані, наприклад, щодо бізнесу. Є проєкти, покликані на реформування країни, це приватизація, та ж сама.
в тебе не складало якихось викликів комунікація з твоїм наставником або наставницею?
Я працювала одразу у кількох проєктах, і важко переключатися не було, навпаки хотілося, тому що коли ти занурився у цифри, а потім перейшов на цікавий реформаторський шлях і десь пишеш, наприклад, як формувалася Прозоро, то це допомагає тобі переключитися в роботі і не почувати себе виснаженим постійно.
Ага, а якщо підсумувати, як гадаєш, що дало тобі це стажування, типу, умовно, які зони розвитку, типу, ти почала, скажімо так, Покращувати? І що ти збираєшся робити далі, типу після стажування, які в тебе плани?
З останнього досвіду мене лишили головною в офісі. Це я так жартую, насправді мені доводилося виконувати всі організаційні моменти, поки менеджер з організації була у відпустці разом з начальником. І це було не так просто, як я спочатку гадала. Я лише потім усвідомила, що офіс – це не лише купа важливих проєктів, а він все життя в ньому складається ще з дрібниць. Наприклад, співробітники могли там писати: «Саша, вода закінчилася, як її замовити?» І всі такі дрібниці, які здавалося б, легко робити самому, але вони мають здійснюватися через теж певні процедури. Чому я навчилася? Мені дуже сподобався інсайт у те, як організовувати різні івенти, тому що це такий досвід, який може знадобитися будь-де. Вміння презентувати свої проекти. Ми всі звикли говорити про речі дуже складно, а в ЦЕС навчають, як спрощувати, як структурувати, як говорити про складне простими словами. Це також вміння логічно пояснювати, аргументувати. Спочатку, коли я чула, там, що виходять якісь записки про популізм чи про критичне мислення, воно звучить дуже складно, але потім ти в те втягуєшся і ти вже сам починаєш якось більш скептично ставитися до новин і перевіряти їх у різних джерелах, і це такий навик корисний у майбутньому. Прикольно було те, що можна було працювати з представниками різних культур. За цей час стажування я мала змогу бути залученою проєктами з італійцями, з голландцями, з німцями, з американцями. Тобто це ще й практика мовна. Це досвід копірайтингу, тому що статті вже потім починають вилітати як булочки з гарячої печі. І ти вже не замислюєшся над тим, що, блін, мені сьогодні треба 3 сторінки з себе вижати, ти кайфуєш від цього. Я б дуже-дуже хотіла продовжувати працювати в ЦЕС, але в мене зараз магістратура 2 роки в Німеччині, але я планую повернутися і думаю, і схрещую пальці, щоб ніхто з стажерів не зайняв моє місце.
<laughs> Ясно, дякуємо тобі. Це була Олександра Кобернік, наша стажерка, і я, Фітак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій. Дякуємо вам.